Вітаю! Тема нашого заняття – хімічні властивості кислот. План заняття – дія кислот на індикатори, взаємодія кислот з металами, ряд активності металів, реакція заміщення, взаємодія кислот з основними оксидами, основами, солями, реакція нейтралізації обміну, заходи безпеки під час роботи з кислотами. Виявити розчини кислот можна за допомогою індикаторів. Індикатори – це речовини, які змінюють своє забарвлення в нейтральному, кислому або лужному середовищі. Водні розчини кислот змінюють колір індикаторів таким чином. Червоного забарвлення набуває універсальний індикатор, лакмус та метилоранж. Натомість фенолфталеїн залишається безбарвним. Переконаємось в цьому на досліді. До розчину хлоридної кислоти послідовно додаємо індикатори. Фенолфталеїн залишається безбарвним. Метиловий оранжевий червоніє. Лакмус набуває рожевого забарвлення, а універсальний папірець стає червоним. Аналогічно веде себе і сульфатна кислота. В її розчині фенолфталеїн безбарвний, метилоранж червоний, лакмус рожевий, а універсальний індикатор червоніє. Отже, різні кислоти однаково змінюють колір індикаторів, що допомагає розпізнати їх водні розчини.
Кислоти реагують з металами. Пересвідчимось в цьому на досліді. Насипаємо у пробірку гранули цинку і доливаємо розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо виділення бульбашок газу. Це виділяється водень. Цинк реагує з хлоридною кислотою з утворенням солі, цинк-хлориду та водню. Рівняння реакції: цинк плюс два аш хлор утворюється цинк-хлор два плюс аш два. Отже, при взаємодії металу з кислотою утворюється сіль, в даному випадку цинк-хлорид, та виділяється водень. Чи всі кислоти реагують з металами з утворенням солі та водню? Проведемо експеримент. У першій пробірці міститься цинк, у другій – мідь, а у третій – магній. Додаємо до кожної пробірки хлоридну кислоту. Спостерігаємо виділення водню в пробірці з цинком. У пробірці з магнієм реакція відбувається миттєво, з інтенсивним виділенням водню. Запишемо рівняння реакції взаємодії хлоридної кислоти з магнієм. Магній плюс H-хлор утворюється магній хлор два плюс аш два. У пробірці з міддю жодних змін не спостерігаємо. Відповідно, не всі метали реагують з кислотами. Передбачити можливість реакції між металом і кислотою можна за допомогою активності, ряду активності металів, складених видатним вченим Миколою Миколайовичем Бекетовим на основі багаточисельних дослідів. Метали, розміщені в ряду активності лівіше водню, реагують з кислотами з утворенням солі і виділення водню. Метали, розміщені правіше водню, або не реагують з кислотами зовсім, або реагують з утворенням солі та інших продуктів, а водень не виділяється. Магній та цинк стоять лівіше водню. Відповідно, ці метали реагують з кислотами з утворенням солі та водню. Чим лівіше розташований метал у ряду металів, тим він активніший. Таким чином, магній активніший за цинк, що пояснює значно інтенсивніше виділення водню у реакціях хлоридної кислоти з магнієм, чим з цинком. Мідь стоїть після водню, тому цей метал з кислотою не реагує.
Підіб'ємо підсумки. Кислоти взаємодіють з металами, розташованими в ряду активності до аш два за схемою метал плюс кислота, утворюється сіль та газ водень, що позначається стрілочкою доверху. Винятками є нітратна та концентрована сульфатна кислоти, але їх взаємодії ми будемо вивчати пізніше. Крім наведених раніше реакцій з цинком та магнієм, запишемо реакцію з залізом. два аш хлор плюс ферум, утворюється ферум хлор два, сіль ферум хлорид, плюс аш два, газ водень. Натомість реакція з ртуттю не відбувається, тому що ртуть знаходиться в ряду активності металів після аш два. Зверніть увагу, цинк, магній, залізо – це прості речовини. Їх атоми стають замість атомів гідрогену в кислоті, яка є складною речовиною. Реакції між простими і складними речовинами, в результаті яких атоми простої речовини заміщують атоми одного з елементів складної речовини, називають реакціями заміщення. В результаті цих реакцій утворюється проста і складна речовини. Наприклад, магній стає замість гідрогену в кислоті, утворюється складна речовина сіль, магній хлорид, та проста речовина водень. Алюміній стає замість гідрогену в сульфатній кислоті. Утворюється складна речовина сіль, алюміній сульфат і проста речовина водень. А зараз спробуйте самі закінчити рівняння реакцій. А щоб вам було легше, розберемо конкретний приклад. Завдання – скласти реакцію взаємодії ортофосфатної кислоти з кадмієм та сріблом. Алгоритм дії такий. Спочатку знаходимо ці метали у ряду активності металів. З'ясовуємо, що срібло стоїть після аш два, значить цей метал із кислотою не взаємодіє. Кадмій стоїть до аш два, відповідно з кислотою взаємодіє з утворенням солі та водню. Запишемо схему реакції. аш три пе о чотири плюс кадмій. Утворюється сіль, яка складається з катіону металу кадмію та аніону кислотного залишку пе о чотири. Визначаємо заряди кадмію та кислотного залишку пе о чотири. Оскільки в кислоті три атоми гідрогену, то заряд кислотного залишку пе о чотири буде мінус три.
У кадмію заряд плюс два. Ставимо заряди в схему формули солі. Хрест-навхрест ставимо відповідні індекси. До кадмію ми ставимо індекс три, до пе о чотири ставимо індекс два. Формула солі кадмій три, пе о чотири двічі. Урівнюємо. Оскільки у нас кислотного залишку пе о чотири два, то перед формулою кислоти ми ставимо коефіцієнт два. Оскільки після реакції кадмію три атоми, до реакції перед кадмієм ми ставимо коефіцієнт три. Оскільки до реакції атомів гідрогену шість, два жди три буде шість, то після реакції ми ставимо перед формулою водню коефіцієнт три. Відповідно, запис правильно складеного рівняння повинен виглядати так. два аш три пе о чотири плюс три кадмій утворюється кадмій три пе о чотири двічі плюс три аш два. Стрілочка доверху – це газоподібний водень. Всі кислоти взаємодіють з основними оксидами, це оксиди металів. У пробірці чорні гранули купрум два оксиду. До купрум два оксиду додаємо розчин хлоридної кислоти і нагріваємо. Спостерігаємо зміну забарвлення. Основний оксид купруму прореагував з хлоридною кислотою з утворенням зеленого розчину солі купрум два хлориду та води. Рівняння реакції купрум О плюс два аш хлор утворюється сіль купрум хлор два, купрум два хлорид та вода. Чи буде цей оксид аналогічно взаємодіяти з сульфатною кислотою? До чорних гранул купрум два оксиду додаємо сульфатну кислоту. Суміш нагріваємо. Спостерігаємо реакції взаємодії купрум два оксиду з сульфатною кислотою з утворенням яскраво-блакитного розчину купрум два сульфату.
Рівняння реакції купрум О плюс аш два ес о чотири утворюється купрум ес о чотири, купрум сульфат плюс аш два о. Отже, кислоти взаємодіють з основними оксидами, оксидами металів за схемою кислота плюс оксид металу утворюється сіль та вода. Приклад. Взаємодія з кальцій-оксидом. два аш хлор плюс кальцій О утворюється сіль кальцій хлор два, кальцій хлорид плюс аш два о вода. А зараз спробуйте самостійно закінчити рівняння відповідних реакцій. Всі кислоти взаємодіють з основами. Спочатку роздивимось реакцію з лугом. До розчину натрій гідроксиду додаємо індикатор фенолфталеїн. Розчин забарвлюється у малиновий колір. Потім доливаємо розчин нітратної кислоти. Забарвлення індикатору зникає. Відбулася реакція нейтралізації між кислотою та лугом з утворенням солі та води. А зараз розглянемо реакції між кислотою та нерозчинними у воді основами. До ферум три гідроксиду бурого кольору у першій пробірці доливаємо розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо розчинення осаду та утворення жовтого прозорого розчину солі ферум три хлориду та води. До купрум два гідроксиду синього кольору у другій пробірці також доливаємо розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо розчинення осаду та утворення зеленого прозорого розчину солі купрум два хлориду та води. Відбулася реакція нейтралізації. Отже, кислоти реагують з будь-якими основами, і лугами, і нерозчинними у воді. Між ними завжди відбувається реакція нейтралізації. Рівняння реакцій. До взаємодії хлоридної кислоти з натрій-гідроксидом натрій О H плюс аш ен о три утворюється натрій ен о три сіль плюс вода.
До взаємодії хлоридної кислоти з ферум три гідроксидом. Ферум O H тричі плюс три H хлор утворюється ферум хлор три, ферум три хлорид плюс три H два О. До взаємодії з купром O H двічі, купром два гідроксидом. Купром O H двічі плюс два H хлор утворюється купром хлор два, купром два хлорид плюс H два О. Реакція нейтралізації – це реакція обміну між основою і кислотою. Схема реакції: основа плюс кислота, утворюється сіль та вода. Тип реакції – реакція обміну. Розглянемо схему взаємодії натрій гідроксиду та сульфатної кислоти. Така схема наочно показує відмінність між кислотами й основами. Кислоти відщеплюють йони гідрогену, а основи – гідроксид йони. Метали стають замість гідрогену в кислоті, утворюючи сіль, а H і O H сполучаються і утворюють воду. Таким чином, молекули ніби обмінюються своїми складовими, тому і тип реакції називається обміну. А зараз спробуйте самостійно закінчити рівняння реакції нейтралізації. Кислоти взаємодіють з солями. Для складання цих реакцій нам потрібно обов'язково дивитися табличку, яка ілюструє схему е, сили кислот. Ми будемо керуватися таким правилом. Табличка, яка ілюструє силу кислот. І ми будемо керуватися таким правилом. Леткі кислоти – це безоксигенові кислоти й ті оксигеновмісні, які легко розкладаються з утворенням газоподібних оксидів. До них відносяться сульфітна і карбонатна кислоти. Сульфітна кислота розкладається на сульфур чотири оксид, С О два або сірчистий газ та воду. Карбонатна кислота розкладається на карбон чотири оксид, С О два, тобто вуглекислий газ та воду. Також слід зазначити, сульфідна кислота виділяється у вигляді газу гідроген-сульфіду або сірководню та має запах тухлих яєць. Силікатна кислота слабка, нерозчинна у воді і при утворенні випадає у вигляді драглистого білого осаду.
Роздивимось конкретні приклади. Перший тип реакції – це реакція між кислотою та сіллю, коли випадає осад. До розчину хлоридної кислоти по краплях додаємо розчин аргентум нітрату. Утворюється білий сирнистий осад аргентум хлориду та нітратна кислота. Схема реакції: кислота плюс сіль, утворюється нова сіль плюс нова кислота. У даному випадку нова сіль випадає в осад. Рівняння реакції. H-хлор плюс аргентум ен о три утворюється нова сіль аргентум хлор, яка випала в осад, і нова кислота H N O три. Другий тип реакції, коли при взаємодії кислоти та солі виділяється газ. У першій пробірці розчин натрій карбонату, у другій – сухий кристалічний кальцій карбонат. До обох пробірок додаємо хлоридну кислоту. Спостерігаємо інтенсивне виділення вуглекислого газу С О два, карбон чотири оксиду. Схема реакції. Сіль плюс кислота, утворюється нова сіль плюс нова кислота. У даному випадку нова кислота карбонатна, як ми вже знаємо, розкладається на вуглекислий газ та воду. Рівняння реакції до першої пробірки. Натрій два С О три плюс два H хлор, утворюється нова сіль два натрій хлор плюс нова кислота H два С О три карбонатна, яка розкладається на С О два, вуглекислий газ та воду. До другої пробірки кальцій карбонат кальцій С О три плюс два H хлор, утворюється нова сіль кальцій хлор два, кальцій хлорид та нова кислота карбонатна, яка розклалася на С О два, вуглекислий газ та воду. Такий експеримент легко відтворити вдома, додавши до звичайної харчової соди трішечки розчину оцтової кислоти. Щоб піна була ряснішою та міцнішою, можна додати будь-який мийний засіб, наприклад, фейрі або галу. Експериментуйте. А зараз спробуйте самостійно закінчити рівняння реакцій кислот із солями. Для виконання завдань пам'ятаємо правила та користуємося табличкою розчинності речовин для того, щоб дізнатися, яка речовина випадає в осад. На перетинці катіону та аніону повинна стояти літера Н.
Нерозчинна речовина випадає в осад. Наприклад, барій С О чотири. Знаходимо катіон барію, барій два плюс, С О чотири, С О чотири два мінус. І дивимось. На перетинці стоїть літера Н. Відповідно, речовина барій С О чотири нерозчинна і випадає в осад. Отже, сьогодні ми ознайомилися з хімічними властивостями кислот. Пам'ятаємо, кислоти змінюють колір індикаторів. Кислота плюс метал, який в ряду активності стоїть до аш два, утворюється сіль плюс газ водень. Кислота плюс оксид металу, утворюється сіль плюс вода. Кислота плюс будь-яка основа, утворюється сіль та вода. Це реакція нейтралізації. Кислота плюс сіль, утворюється нова сіль або нова кислота. Реакція можлива, коли нова сіль випадає в осад, нова кислота летка, як сульфідна, нова кислота розкладається на газ і воду, як сульфітна або карбонатна кислоти, нова кислота випадає в осад, як силікатна. Також ми з вами ознайомилися з реакціями заміщення та обміну. Кислоти – небезпечні речовини. Вони подразнюють шкіру, слизові оболонки, викликають опіки, тому працювати треба у захисних рукавичках. Якщо на шкіру потрапили краплі розчину кислоти, то треба негайно змити їх сильним струменем холодної води, а потім обробити ушкоджену поверхню двохвідсотковим розчином питної соди або розчином амоніаку. Під час приготування розчину сульфатної кислоти необхідно діяти за таким правилом. Кислоту ллють у воду тонким струмком по скляній паличці, а не навпаки. Інакше розігріта вода і кислота може вихлюпнутися із склянки і спричинити тяжкі опіки. Тому при роботі з кислотами будемо обережні. На цьому, діти, наше заняття закінчено. Дякую за увагу.